<laughs> двадцятий день. Я підтягуюсь на максимум, ціль сто підтягувань за підхід. Полетели. дванадцять раз. Цим хватом я ще не робив. Відчуваю, м'язи забиті. Ну, по відчуттям, ніби на чисті сили можу більше зробити. Но я комбіную різними хватами. Уже почав так робити, щоб краще розвивались м'язи і простіше було зробити сто підтягувань будь-яким хватом. Отаке.